Ніна Южаніна, членкиня Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, заслужена економіст України, це та людина, яка дуже добре розуміється у всіх цих бюджетних справах наших, і яка дуже добре вміє розібрати прямо на пальцях, от показати, звідки гроші беруть, куди вони йдуть, без хитромудрих назв, все от по-простому, знаєте. Людина, яка в тому добряче петрає, і її так просто не обманеш. Можна вішати локшину на вуха виборцям, які там не дуже розуміються, що то за бюджет і як там його роблять. Але людині, яка із тим працює багато років, її цим не проведеш. І от Ніна Южаніна дуже чітко розклала по поличках, що зараз виробляють слуги Зеленського і його 5-6 ефективних, так би мовити, менеджерів. Збільшений військовий збір у 2025 році буде повністю спрямований не на військо, уявляєте, а на інші роздуті видатки бюджету. Представники влади переконують, що наразі немає іншого додаткового джерела доходів для нашого бюджету, окрім як збільшити ставки військового збору для найманих осіб до 5% і запровадження його для ФОПів. У 2025 році очікують таким чином додатково зістригти 120 мільярдів гривень до бюджету. Це нам подають як радість і перемогу. Але про те, що саме на цю суму зменшаться реальні доходи найманих працівників, або вона буде додатково закладена в вартість продукції і послуг, звісно, вони мовчать. Тобто людина, грубо кажучи, може тут збідніти двічі. Спершу її з зарплати вирахують більше відсотків військового збору, а потім вона ще піде купляти продукцію в магазин, а в ту продукцію теж закладений більший військовий збір, і продукція стане теж дорожчою для неї. Тобто і зарплата в тебе зменшиться, і продукція для тебе здорожчає. Два рази ти станеш біднішим завдяки цій ініціативі наших чудових слуг народу Зеленського. Натомість зовсім не обов'язкові в час страшної війни видатки бюджету, тобто всі, крім сектору безпеки і оборони, так? Вони в 2025 році збільшуються майже на ту ж суму, яку вони планують додатково ото зібрати. Додатково зібрати через військовий збір вони хочуть 120 мільярдів, а необов'язкові видатки бюджету зросли на 100 мільярдів, то як мінімум. Серед них будівництво доріг плюс 42 мільярди. Ну а на чому ж красти? Це ж відпрацьована схема. Якісь інвестиційні проекти плюс 25 мільярдів. Ну, у нас зараз найкращий час для інвестицій, так, ми ото тільки про інвестиції всі й думаємо. Куди б то інвестувати зараз би? Головне тільки не в ЗСУ, щоби. Ні, щось інше. Може, мільярд дерев, наприклад. І на утримання органів влади плюс 33 мільярди. Дуже ефективно витрачати зараз кошти на утримання органів влади. Так.
І отак ми маємо вже 100 мільярдів. А це ще не враховано такі збільшення видатків, як, наприклад, те, що на Офіс Генпрокурора планують майже на чверть збільшити видатки порівняно з 2024 роком, на Верховну Раду плюс 5 з лишнім відсотків, на Державне управління справами плюс майже 17% хочуть додати, секретаріату Кабміну додати понад 15%, на МВС додати понад 35%. Це ще багато-багато мільярдів, так. І це все не пов'язано з війною, навіть МВС, ні, МВС – це поліція. Влада при цьому вперто відмовляється зараховувати кошти від військового збору до спеціального фонду бюджету з подальшим їх спрямовуванням суто на потреби Міністерства оборони. Це їм пропонує зробити опозиція, це пропонує Європейська солідарність. Всі ці кошти в спеціальний фонд і суто на видатки на армію. Ні, влада не хоче цього робити. Тому що асфальт сам себе не постелить і сам себе не розпиляє, правильно? А утримання органів влади 33 мільярди, це звідки це брати? Як це, що це? А інвестиційні проекти зараз нам дуже потрібні, ну, та ми тут так і думаєш, куди то інвестувати. Сьогодні інвестував, завтра ракета прилетіла, все, списуємо, так? При цьому в разі недостатності коштів у бюджеті після першої хвилі збільшення податків, хоча це вже і так називають наймасштабнішим підняттям податків, так от, в разі якщо буде замало, то менеджери Зеленського обіцяють повернутися до підвищення ставки ПДВ. Пропонують зробити, можливо, 21% або 22% ПДВ. Підняття ПДВ на 1% додає 45 мільярдів гривень у бюджет, так приблизно по розрахунках. Якщо на 2% піднімуть, то плюс 90 мільярдів получать. Тобто будуть общипувати гусака ще інтенсивніше. Але додаткові 65 мільярдів гривень від оподаткування казино, тютюнових виробів і ренти владу не цікавлять, тому що там домовилися, очевидно. Але при цьому думку бізнесу теж не слухають і не збираються враховувати. А важливо було би в такій ситуації більш обережно, виважено підходити навіть до таких заяв, бо одночасного збільшення і військового збору, і ПДВ можуть не витримати ні бізнес, ні громадяни. І ще один цікавий момент. Оці додаткові 3,5% військового збору будуть платити всі українці, всі бідолахи, всі з мінімальною зарплатою і з немінімальною, там з трохи якоюсь більшою зарплатою, всі будуть платити, окрім, це закладено в законопроєкті 11416-д, який протягує зелена влада, окрім тих, хто отримає доходи, які мають бути самостійно задекларовані та подасть відповідну декларацію до податкової.
Серед мільйонів мільйонів українців таких зовсім небагато, але доходи кожного із них більше 1 мільярда на рік. Тобто, що це є? Це є найбагатші громадяни України. Саме ось для таких відповідний комітет Верховної Ради і керівництво країни на найвищому рівні залишили чинну ставку військового збору 1,5% на весь 24 рік. А всі інші з жовтня вже платитимуть 5%. Оці от найбагатші таким чином не сплатять приблизно 3 мільярди гривень військового збору додатково. Тому що зелена влада турбується про багатих і олігархів. Це щоб ви не мали сумніву про те, що вони там якісь реєстри олігархів створювали, ще якусь там фігню. Це все блеф і маячня. А насправді залишимо багатим дядям їхні бабки. Бо то ж того гляди, скоро вибори, треба мати підтримку. В результаті збідніння і банкрутство – це перспективи на найближче майбутнє за таких ініціатив від 5-6 ефективних менеджерів Зеленського. І це трішки розходиться із передвиборчими обіцянками від Володимира Олександровича. Правда ж?